Мешканці Бортнич мріють, аби зупинилося незаконне будівництво у них так, адже від початку повномасштабного вторгнення почастішали випадки незаконних будівельних робіт. Скаржаться люди і до, до правоохоронців, і до Дарницької Р Д А, Міністерства інфраструктури. На, поки що марно. В чому проблема, розбирався Святослав Тромса.
Від початку року на Прополісному провулку у Бортничах активно триває будівництво. Посеред приватного сектору виростає так звана садиба, яка більше схожа на багатоквартирний будинок. Вже зараз майже завершили третій поверх і почали зводити четвертий. Місцеві, звісно ж, цьому не раді.
Скажіть, будь ласка, ви тут проживаєте?
А?
А що ви тут робите? Ми тут проживаємо.
Ну, ну, вам, вам уже все сказав адвокат.
Ні, ні, а ви скажіть, будь ласка, от до вас приїхали.
Вам уже все відповів адвокат.
Ні, ні, нас
Бо ви уничтожаєте нашу собственность.
Я хоч раз під колеса сів, упав.
Нашу собственность уничтожаєте.
Дивіться, є, є для цього суд, правильно?
Я лично.
Є, ну, для цього суд.
Даже не ви, а ти зараз брешеш в очі ось на камеру і людям.
Хто, хто кого?
Коли група активістів приходить на місце будівництва, робітники швидко розбігаються, а назустріч виходять кремезні чоловіки, так звані представники забудовника. Половина з них, за свідченнями місцевих волонтерів, мають посвідчення У Б Д від сорок сьомої окремої механізованої бригади, але ніколи там не служили. Вони роз'їжджають на позашляховиках, блокують дороги та красномовно відповідають на звинувачення.
Д- д- Дивіться, коли буде судове рішення, коли буде все, все, тоді я думаю, що хай тоді, ну, якби вони цей.
Окей, я розумію, да. До адвоката вашого можна звернутися за інформацією? Ну, якщо ви не можете.
Адвокат зараз на, на даний момент лежить в больниці.
Ага.
У нього, ну, інфаркт.
А хто тоді замість нього може надати інформацію від забудовника?
А? Ну, вийде через пару днів і до, до вас е, цей. Ну, оставити всі контактні дані, без проблем я передам і будете общатися.
Чоловік записав мій особистий номер телефону. Чекали кілька днів, але ніхто так з нами й не зв'язався. Тим часом будівництво тільки пришвидшилось.
От подивіться, воно, от вони бетон тягають прямо над будинками місцевих жителів. Ну от якщо це впаде, хто це буде компенсувати і так далі. Тут е, немає, зовсім немає місця. Вони піднімають на чужою приватну територію. Велика габаритна техніка. Ой, гляньте, зруйнували всі під'їзди.
Та найбільше хвилює проєкт майбутньої приватної садиби. Чотири поверхи, десятки квартир, електричне опалення, твердопаливна котельня і підключення до наявних водопроводів і каналізації.
А яка ж тут екологія? Ви подивіться, там же ж немає ніде не поставити цієї каналізації, воно все буде витікати із цих ям, буде затоплювати людям ті ближлежащі огороди. Чим ми будемо дихати, як ми будемо взагалі це, ну, А електроенергія?
За нашими підрахунками, тільки на опалення тут має бути більше ста кіловат виділеної потужності. А крім того, крім того, тут має бути електрочайники, електроплити, пральні машини і таке інше. Тому це буде величезне навантаження на місцеві електричні мережі. У нас вже є рішення Де Ес Ен Ес про порушення правил пожежної безпеки.
На порталі єдиної державної електронної системи у сфері будівництва вдалося знайти дозвільний документ на зведення садиби на Прополісному провулку тринадцять. Вказано, що об'єкт має бути не вище п'ятнадцяти метрів і покривати не більше п'ятдесяти відсотків площі земельної ділянки. За документами всі показники в межах дозволеного, але зі слів місцевих це тільки на папері.
Спочатку будинок почали працю... робити наполовину менше. Ну, мешканці думають, ну добре, приватна територія, хай собі будується. Але, видно, забудівника, ну, жадність, видно, загубила. І він ще длину увеличив, збільшив. І виходить велика забудівля. Ми тут всі сусіди в шоці.
Будинок на Прополісному провулку – це лише один із багатьох об'єктів, які намагаються незаконно звести у Дарницькому районі Києва. До прикладу, на вулиці Хвойній лише встигли закласти фундамент, а багатоквартирки на вулиці Нектарній вже майже введені в експлуатацію. Так звані приватні садиби продають по частинам через ріелторів і сайт о ел ікс. Місцеві, побачивши оголошення, занепокоїлися.
Вияснилось з відкритих джерел про те, що по даній адресі взагалі немає ніяких дозволів на будівництво. Даному власнику, власнику надали тільки містобудівні умови на проєктування будинку індивідуального садибного типу. Ми знаємо про те, що в ріелторах по оголошеннях були продаж подібних по проєкту, по проєкту забудов.
Мешканці звертались в усі можливі інстанції. Спершу створили робочу групу в Дарницькій ер де а. Представники влади зобов'язали забудовника призупинити роботи, але марно. Тоді активісти написали листа до профільного міського департаменту щодо проведення перевірки. Далі звернулись до Державної інспекції архітектури та містобудування і Мінінфраструктури. Всі розводять руками, адже під час воєнного стану заборонено проводити перевірки на предмет порушення будівельних норм. Але рішення є.
В рамках кримінального провадження зараз уже терміново звертатися до слідчого, до прокурора, щоб вони клопотали перед судом е, забезпечення а шляхом накладення арешту на цей будинок, який будується. Якщо буде ухвала про накладення арешту в рамках кримінального провадження, забудовники не можуть здійснювати подальше будівництво. Так і паралельно йти в е, рамках адміністративного провадження щодо скасування дозвільної документації, яку отримав забудовник на будівництво такого будинку.
Наразі мешканці Бортничів в очікуванні судового засідання, яке має відбутися наприкінці червня. Вони налаштовані не припиняти боротьбу, адже певні, якщо не реагувати, то невдовзі незаконних багатоквартирок може з'явитися ще більше. І не лише у Бортничах. Святослав Тромса, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.